Доброго ранку, дітки! Давайте почнемо заняття з психогімнастики. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, сьогодні ми з вами відправимось у подорож до лісу. Давайте розглянемо, які дерева там ростуть. Пізнаєте, яке це дерево? Так, це берізка. Подивіться, який в неї тонкий стовбур білого кольору з чорними цяточками. А плід у неї – це такі сережки, листочки, схожі на трикутничок. Наступне дерево. Так, це дерево сосна. Подивіться, які в неї листочки, схожі на голочки зеленого кольору. А плід у неї шишка. Шишка така округла. Наступне дерево горобина. Листочки в неї схожі на маленьку гілочку, де розташовані маленькі-маленькі листочки. Плоди – це ягідки червоного кольору. Наступне дерево – це дерево клен. Листочки схожі на зірочки, а плід називається крилатка. Подивіться, наче крила, да? Схожі на крила. Наступне дерево – це тополя. Це дуже високе дерево, має тонкий і високий стовбур. Листочки схожі на трикутничок. А іще, дітки, у тополя з'являється влітку ось такий пух. Дітки, давайте з вами відгадаємо, яке ж це дерево, що на гіллі його ростуть маленькі їжачки.
Так, це дерево каштан. Подивіться, як гарно він квітне навесні. Листочки, якої форми гарної. А плоди, правильно, це каштани в зелених колючих кожушках. А наступне дерево я хочу, щоб ви відгадали. Це дерево, у якому листя колючі голочки. На свято його прикрашають іграшками. Звичайно, це ялинка. У ялинки теж маленькі колючі листочки, не такі, як у сосни, трошки дрібніші. А плід теж шишка, але подовжена. Наступне дерево – це дерево дуб. Подивіться, який в нього міцний товстий стовбур. Листочки у нього теж дуже гарної форми. А плоди – це жолуді. Всі ці дерева, і дуб, і ялина, і каштан, і береза, і тополя, і клен, і горобина, вони прикрашають і ліси, і парки, і тому вони називаються декоративні. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Знайди листочок або плід». Дітки, подивіться, яке це дерево? Так, це дерево горобина. Знайдіть її листочок. Молодці, правильно, це листочок, схожий на маленьку гілочку. Наступне дерево – це дерево дуб. Знайдіть його листочки. Так, це такі гарні листочки у дерева дуб. Молодці. Наступне дерево – це ялинка. Зараз треба знайти його плоди. Подивіться уважно. Молодці, це шишка, подовжена шишка. Правильно, дітки. Наступне дерево знов горобина, але треба знайти його плоди. Так, це ягідки червоного кольору. Знайдіть плоди дуба. Молодці, це жолуді.
А зараз пропоную вам гімнастику для очей. Перша вправа. Очі рухаються вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Наступна вправа. Очі рухаються по колу. 1, 2, 3. Наступна вправа. Очі рухаються вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. І наступна вправа. Покліпали очами, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Молодці, відпочили, працюємо далі. А зараз, дітки, пограємо в гру. Нам треба впізнати дерева у різні пори року. Подивіться, як виглядає це дерево, в яку пору? Так, це дерево влітку, молодці, листочки зелені, сонечко світить. Подивіться, це дерево в яку пору? Так, це дерево навесні, тому що починають розпускатися буруньки. Так, ви здогадалися, це дерево взимку, молодці. А це дерево? Так, восени, листочки жовтого і помаранчевого кольору. Добре, з цією вправою ви теж впорались. Дітки, давайте з вами розглянемо ці дерева. Подивіться, що росте на цьому дереві? Вишня, на цьому дереві яблука, на цьому дереві абрикос, а на цьому дереві сливи, а на цьому дереві груші. Дітки, подивіться, на всіх цих деревах ростуть плоди, які ми з вами дуже полюбляємо. Ці дерева називаються плодові, і назва їх теж від назви плода. Ось зараз пропоную вам пограти в гру і знайти, яке дерево зайве. Подивіться на всі ці дерева. Давайте їх назвемо. Горобина, ялинка, дуб, яблуня, береза. Яке ж дерево зайве? Так, яблуня, тому що воно плодове. Подивіться на наступні дерева. Вишня, груша, яблуня, дуб, абрикос. Яке ж дерево зайве? Так, це дуб, тому що воно декоративне.
Молодці! А зараз пропоную вам назвати дерево за його плодом. Ось подивіться, що намальовано. Персик. Яке ж дерево? Де росте цей персик? На якому дереві? Звичайно, дерево персик. Подивіться на наступний плід. Вишня. Де росте вишня? На дереві вишня. Де росте груша? На груші. Де росте слива? На сливі. Де росте яблуко? На яблуні. Молодці, дітки. Подивіться, будь ласка, як розцвітає яблуня навесні. Сьогодні ми з вами будемо прикрашати дерево яблуні, як воно зацвітає навесні. Для цього нам знадобиться вже намальоване дерево, фарби білого, зеленого, жовтого кольору, ватні палички та пензлик. Спочатку ми занурюємо ватну паличку у фарбу жовтого кольору. Робимо крапочки по гілочках, там, де будуть майбутні квіточки. А зараз беремо паличку і занурюємо її в фарбу білого кольору і починаємо робити білі крапочки навкруги жовтої крапки, але ж крапочок повинно бути 5, тому що це будуть майбутні пелюстки квіточки. І так робимо навкруги всіх жовтих крапочок, щоб утворилося квітуче дерево. А зараз беремо пензлик, занурюємо його в фарбу зеленого кольору та малюємо листочки. Ось так біля кожної гілочки ми притуляємо пензлик і піднімаємо, і утворюється листочок. Так робимо по всьому дереву.
Ось і дерево квітуче в нас готове. Дітки, ми дуже гарно намалювали квітуче дерево, яке називається яблуня, тому що вона розквітає одна з перших. Дітки, я дуже вас прошу намалювати це дерево та зробити фото та відправити його мені. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!